Скорочувати грошові виплати військовим неприпустимо, адже підтримка Збройних сил – це пріоритет для всієї країни. У парламентській опозиції заявили, готують пропозицію щодо перерозподілу коштів для виплат військовим.
Вчора в парламенті ми поставили питання про категоричну неприйнятність зняття з військовослужбовців, які не віддані БРками і не знаходяться на першій лінії, тридцять тисяч. Ми повністю поділяємо, що має відрізнятися грошове забезпечення тих, хто знаходиться на передку, і тих, хто знаходиться в тилу. Але для цього треба підвищувати доплати тим, хто на фронті. Це ж очевидно. Ви запитаєте мене, де взяти гроші? Там само, де й мали брати гроші рік тому. З дорожнього фонду. Там є п'ятдесят мільярдів, терміново, нічого, нічого не може бути важливіше, ніж зараз забезпечити фінансування армії. ДОРОГИ будемо будувати, але після нашої перемоги, яку зараз ми маємо забезпечити.